Доброго ранку, провінціалам!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Інсайдери стверджують, що двадцять першого жовтня Sony додадуть ремейк Silent Hill два до підписки PlayStation Plus.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Крім того, Sony взяли та й анонсували нового блакитного Dualsense. Він має надійти у продаж десь колись також цього жовтня.
Це саме те, що мені треба.
Netflix показали новий трейлер четвертого сезону серіального Курвака, прем'єра котрого запланована на тридцяте жовтня.
Вас цікавить, як я став відьмаком? Я розкажу. Я навчався в Рівненському університеті водного господарства та природокористування на факультеті менеджменту та відьмарства.
дев'ятого жовтня до мультиплеєру Call of Duty Black Ops шість та Warzone доєднається Джейсон Вурхіз та Хижак. Врешті ці персонажі зможуть зустрітись десь крім ем ка ікс. А ще там буде лялька Чакі. Ще трошки і ця гра перетвориться на де бе де.
You're one ugly motherfucker.
Також інсайдери стверджують, що Джейсон може завітати також до Fortnite. До речі, також дев'ятого жовтня.
Jason, Fortnite. Do you play Fortnite, Jason?
Спеціальне геловінське оновлення отримає багато різноманітних ігор, зокрема і сімдесят шостий Fallout, що досі живий не в останню чергу завдяки популярності серіалу.
І кричіть, що ви живі!
Bandai Namco вирішили нагадати, що до релізу третього Little Nightmares залишилося всього-навсього три дні.
Що, страшно?
Обсідіани ексклюзивно для журналістів видання Game Informer дозволили помацати, записати, а потім ще й опублікувати вісімнадцять з гаком хвилин ігроладу.
Мало.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.